У судовому марафоні Тимошенко новий рекорд. Лише двох хвилин вистачило судді Харківського апеляційного суду, аби відкрити і відразу ж перенести слухання. Ув'язнена до суду знову не прибула. Натомість її прихильників та опонентів біля установи зібралося близько тисячі. Під стінами суду цього разу обійшлося без сутичок. Штовханина сталася у коридорі будівлі. Вже після перенесення засідання один із опонентів Тимошенко намагався поспілкуватися із журналістами, але прихильники експрем'єра стали йому на заваді. Боронити чоловіка довелося бійцям спецпідрозділу «Грифон». Слухання у справі перенесли на одинадцяте вересня. Таким чином, суд дав опозиціонерці час подумати стосовно проведення наступного засідання у режимі відеоконференції. У сторін процесу це рішення викликало різну реакцію.
Це чергова відмова Юлії Тимошенко від участі в відеоконференції, це її право. А сьогодні суд у нас переніс розгляд в зв'язку із тим, щоб запитати Юлію Володимирівну, чи хоче вона приймати участь в відеоконференції. У нього є п'ять відмов уже, йому треба шоста.
Вказані заяви не були жодного разу витребувані судом, як того вимагає, вимагають норми кримінально-процесуального закону. І суд тільки сьогодні задовольнив клопотання державних обвинувачів.